У сю неділю блудного сина добавляється іще пеніє псалма 136. Наші люди, ко тепер в Германії, сообщають нам, што маса німців деколи йдуть до них на службы. Они ся організовали в деякі громады, і от німцям інтересно, як співають православні. Тогда на питання, звідки у вас такі пісні, наші люди казали там, тепер у Германії: «Конечно, если бы вы были на нашій рідній землі, під Карпатами, чули бы сте, як наші хоры співають, як ціла церква співає в Закарпатті в каждому селі». Но удивительно, што там маса народу оставалася віруюча. Вони помнили свій храм, помнили пеніє, а музикальні інструменты вони там не давали їм співати. Вони повішали свої органы, музикальні інструменты по вербах. На ріках вавилонськых там мы сиділи у плену і плакали. На вербах мы повісили наші органы, а ті, котрі пленили нас, звідали нас: «Заспівайте нам дашто од пісней сіонськых, єрусалимськых». А мы їм отвічали: «Як мы возможем заспівати Божу пісню на чужині?» І тогда псалмопевець говорить: «Дочко Вавилонська, блажен, котрый име тя розбиє младенці гріхы твої в камінь покаянієм». Такый смысл цього псалма. Но главноє, што й нині наші люди, а число, може, і 5 мільйонів, нині у чужых державах споминають, як красно мы дома молилися. Но если то ті мали віру в Вавилоні, і Бог так дав, што вони потім вернулися, так і наші люди чудесно держаться своєї віры в Європі. Там із наших людей ніхто не прийняв ні латинство, ні протестантство, тим більше мусульманство. Держалися свого по-православному. Там попадають, є приходы, што і сербського православ'я, і румунські православні, і греческі. Неважно, узнавали канонічну церкву, греческа — йдеме, румунська — йдеме. Узнавали, што якась неканонічна, тихенько, уваженієм одходили. Так, Псалом 136 напоминає всім народам, што рано или пізно народ, котрый жиє у блуді, в гріхах і в беззаконіях, У відсутності в країні правосуддя рано или пізно буде пленений за гріхи свої. Щоб того ще не стало, кличе церков молитися: Боже, поможи нам, щоб ми удержалися в святості, в чистоті, щоб на нашу землю не прийшли чужі віри, не прийшли би вічно міняючіся в Закарпатті національні чужі визволителі. Постоянно роблять, і тепер на днях була передача, що як Мукачево входило у состав різні держави, і вони то шуточно пишуть, но вмісті з тим ніхто з українських дослідників, ніхто з українських журналістів, навірно, нульову інформацію мають о том, яку ціну ми то терпіли, не просто мінялася власть. Так от, міняється властями, якщо би ся власті міняли, но проблема в тому, що власті тягнуть із собою свою віру, як у Європі написано, чия влада, того й віра. І одна з моїх проповідей: чия влада, того віра, ми не приймаємо, увы, в Україні оказалася нині під судом. Як то я посміг Європу покритикувати, де написали такий принцип, у них є давній з німецьких князів, чия влада, того й віра. Наші слідчі, прокурори абсолютно ні історії, ні культури, ні релігії, ні правознавства абсолютно не знають, як будто би упали вчора із хмар і нульові знання в історії. Почому ми кажемо принцип чия влада, чия віра, ми не приймаємо? Бо й Конституція так пише, і закон пише. Ні одна з релігій не може бути главна. Ніяка влада не сміє нав'язувати людям релігію. Записано чорним по білому. Ні, так як будто бо їх щось налямало, всі ся рванули чиновники нав'язувати людям віру, таку, яку вони принесли з Турції. Самі у ту релігію не пішли. Повторимося, ніхто із греко-католиків Галичини, котрі купували нам Томос, ніхто не пішов у ту релігію, яку принесли з Турції. Ніхто з наших чиновників не пішов публічно там розкаятися, сповідатися, причащатися. Раз показово, може, показалися, а дальше ні. Їх задача церков православну нарушити, взяти людей за шинок, за спину, за плаття тягати вон із церкви і туди, у тупік. І ми собі зрозуміли, як нам важно помнити нині 136-й псалом.
На ріках Вавилонських ми плакали, коли наші люди оказалися на чужині. І на чужині можешся молити, але не так солодко, як хтось молить дома. Держася в'єдно, ми й тут діти Божі, радісні, мирні, благодатні, котрі не мають ворогів і не мають пам'ятозлобія, а в вічності в'єдно со святими і наслідники Царства Божого. Амінь.